Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen B8 2.0 TDI на DSG з міста Києва. Причина візиту, як завжди, чистка всієї екології. На даний момент тут регенерації дуже часто. Автомобіль використовується для поїздок на роботу. Дистанція є, там більше 10 кілометрів, але регенерації тут вмикаються 20-30 кілометрів. Тобто в день вони можуть вмикнутись по два рази. А так, в основному, <clears throat> раз в день точно вмикається. Це не є добре для автомобіля, тому що регенерація — це як сигнал, що мене потрібно почистити. Автомобіль сам сигналізує, що щось <clears throat> не в порядку. В даних автомобілях тут справні форсунки, турбіни, все інше. Дуже надійний автомобіль. Завжди тут доставляє проблему тільки забиття екології. Зараз під'єдную манометр, щоб подивитись тиск фактичний, і потім комп'ютерна діагностика. Нагадаю, що тут буде чиститись в даному автомобілі. До екології я відношу дросель, теплообмінник, вхід до клапанів, ЄГР-1, ЄГР-2, холодна гаряча частина турбіни, тому що холодна частина зав'язана з подачею повітря в впускний колектор. Чиститься другий контур ЄГР, каталізатор і сам сажовий фільтр як кінечна точка. Так, провіряємо тиск. Датчик знятий. Бачимо, 2-3 аж ніяк не може бути, тому що тут в районі 30. Дайте газ в пол. Зараз дамо газ в пол. 55. Ну, показує чітко. На оборотах, а на холостих трішки неякісно. Подивимось на комп'ютерні показники. Пробіг 270. Так, що ми маємо? Є таке. Прогрітий автомобіль. Регенерація була 8 кілометрів назад.
Ця, що доставляє проблеми, 6,03, комп'ютерна 5,96. Золи 74 грами, ще трошки, пробіг 300 і буде 80 грамів. Дивимося тиск 4 гектопаскалі і дивимося 6,03. Як будуть змінюватись показники. Даю газ в пол на 2500 обертів. Бачимо тиск 47-48, але маса сажі змірено росте. Тобто там не випалюється, автомобіль не дихає, все тримаються вихлопні гази всередині двигуна. 50 гектопаскалів. Зафіксували результат, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Зараз іде процес чистки. Побачимо, що виходить. Є тут чорне. Буду в два етапи робити видалення сажомасляних відкладень і золи. Потім подивимось на фільтр. Так, чистка завершена. Сразу переходимо до комп'ютерних показників. Бачимо 24 на обертах. Ця вже падає. Якщо невелика різниця між комп'ютерною регенерацією, це значення, я так відслідкував, не сильно швидко падає. Коли вже там більше десятка і 4,03 ще більше, ніж ця, тоді це значення дуже стрімко вниз падає. На холостих нулі. Так, робимо адаптації всіх приладів, необхідних для тест-драйва. Подивимося, якщо пробка невелика, тоді робимо тест-драйв. Так, делаем адаптацію клапана ОГ.
Так, проїхались ми тест-драйв із регенерацією, як завжди. В мінус входить, так як повинно бути на цих пасатах, до мінус 3, там плюс-мінус. Власник замітив, по-інакшому мотор працює, тяга краща, навіть на коробці DSG. Так, другий момент — це вихлоп інакший, кращий, більш гарячіший і немає цієї кислинки, коли там каталізатор образно обріз сажею і є невелика кислинка. Тут вихлоп в ідеалі. Все працює, жду коментар від власника, а також мембрана запрацювала, коли почистилась екологія. Роблю акцент на цю мембрану всім автомобілям, і в даному авто зараз тут все сухо, все сухесенько, тому що екологія працює, тобто вхід повітря, вихід вихлопних газів, хватає розрідження, щоб ця мембранка працювала. Такий фактор, коли міняють мембрану на нечищеній екології, то вона все одно сопливить, тече. Всім на замітку. Нагадаю, що я знаходжусь в місті Київ, нова адреса в мене. Петропавлівська Борщагівка. В коментарях буде опис виконаних робіт і мої координати. Всім гарного вечора, до побачення.